Ось і закінчилися літні канікули. Незабаром пролунає перший дзвоник. На жаль, ми не зможемо завітати до школи. Навчання у нас буде дистанційним. Величезну подяку хочеться висловити військовим, які захищають нас, які дають можливість навчатися нам, хоча й в таких умовах. Особливим це свято буде для першачків. Це клас, в якому б вони мали можливість навчатися. Любі наші сонечки, щиро вітаємо вас зі святом. Бажаємо, щоб ваше життя було сповнене казковими моментами, щоб вам було цікаво і весело навчатися з нашими вчителями у нашому закладі. Бажаємо вам всього найкращого. Щиро вітаємо і запрошуємо до нашої шкільної родини. Цей день буде для одинадцятикласників. Це останній рік для вас в цьому закладі. Бажаємо терпіння, розуміння, прагнення до знань. І нехай вам легко дасться вибір на вашу життєву дорогу. Бажаю усім школярам підкорити вершини знань, отримати нові знання, познайомитися з новими друзями, отримувати масу задоволень від навчального процесу. А ми вам в цьому допоможемо. Шановні батьки, для вас цей день теж є особливим. Дякуємо за підтримку і розуміння. Сподіваємося, що і надалі ви завжди будете поряд з нами і з вашими дітьми. Нотою серці хочу висловити слова подяки своїм колегам за вашу неймовірну працю, за ваш титанічний труд. Ви у нас найкращі. Ви ведете дітей у дорогу знань. Ви виховуєте патріотів нашої держави. Величезне дякую і уклін вам за вашу працю. Вас. І нехай щасливим буде цей рік для вас. Незважаючи на всі негаразди і перешкоди, доведіть, що ви найкращі, що ви найталановитіші, що ви непереможні. Отож, урочисто оголошую: на старт, увага, марш! До нових звершень, до нових перемог! А я вас чекаю на фініші з перемогами, звершеннями і е, усього найкращого.